Доброго дня! Сьогодні у нас зустріч з випускником нашого навчального закладу, приватним підприємцем, власником СТО «Мотор Сервіс». Представтесь, будь ласка.
Мене звати Богдан, прізвище моє Нестерук.
Навчальний заклад ви закінчили та коли саме навчалися?
Навчався я з 2001 року по 2004. Закінчив 7 ПТУ.
Хто були вашими наставниками?
З виробничого навчання в нас був наставник Олександр Олексійович. Дуже гарна людина. А теорію нам викладав теперішній директор Сергій Миколайович Антонюк.
Спонукало вас зайнятися підприємницькою діяльністю?
Ну, в мене просто на даний період життя не було, в принципі, вибору. Або працювати, або займатися підприємницькою діяльністю. Ну, я вибрав такий шлях.
Чи знадобилися вам здобуті знання в ліцеї для започаткування бізнесу?
Ну, здобуті знання мені дуже знадобилися в моєму бізнесі. Я ж вибрав профіль, як сказати правильно, автомобільної індустрії. І це було, як в мене, дало мені поштовх до того, щоб займатися автомобілями. Це і стало моєю професією.
З якими труднощами ви стикаєтесь на сьогоднішній день?
На даний момент в нашій державі я не стикаюсь ні з якими труднощами. Моя думка така, що Україна найкраща держава, податкова система. Може, зі мною хтось не буде згідний, але це діло кожного. Основна проблема, як на мене, це професіоналізм і брак кадрів, в основному молодих. Але це ми будемо виправляти.
Що б ви порекомендували учням, які навчаються в нашому навчальному закладі?
Ну, основна моя рекомендація — це ставити цілі. В основному це правильні цілі. І вибирати дорогу, як до них іти. Чи простим шляхом, чи тяжким. Тяжкий шлях, він завжди передбачає працю. Але у вас тоді буде менше конкуренції.